Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду запікати макаронну запіканку з фаршем. Це виходить дуже смачно, швидко і просто. І покажу вам, що мені для цього потрібно. Я взяла такі макарони. Ну, макарони беріть за своїм смаком. У мене тут триста п'ятдесят грам, п'ятсот грам фаршу свиного, чотири яйця мені потрібно, молоко. Я взяла тут сто мілілітрів, але побачу, скільки піде. Вже в процесі, як буду замішувати, буду бачити, скільки піде молока. Чорний перець мелений, олія, сир сто грам, одна цибуля така середна і сіль. От і все, що мені потрібно. Перш за все йду відварювати макарони. Відварю, промию, а далі покажу, що буду робити. Я вже біля плити і покажу вам, що макарони відварилися. Я промила трохи холодною водою і нарізала цибулю. Ота як на смаження ми нарізаємо. Ну, сковорідка вже трошки нагрілася, буду ляти сюди олію. Отак десь п'ятдесят, ну сімдесят мілілітрів наляла. І засипаю сюди цибулю, хай обсмажиться трошки цибуля. Цибуля трохи обсмажилася, так, щоб вона не засмажилася, отак трошечки, бачите, така пом'якла гарнесенько. Тепер сюди буду додавати фарш. І сюди от зараз додам, ну, десь п'ятдесят мілілітрів води. Для того, щоб фарш не був твердий, щоб він не обсмажився отут, а так як чуть-чуть, просто, як кажуть, обварився. Воно отак. п'ятдесят мілілітрів і хватає. Перемішаю з цибулею. І хай трошечки, чуть-чуть, отак от тут обсмажиться фарш. Він не, об, не, зажа, не засмажиться, а та як протушиться трошки, буде м'яким, якщо додати води. Да? От скажу вам ще раз, навіщо я додаю води до фаршу, коли отак обсмажую. Фарш трошки так змінив уже колір. Бачите, чуть-чуть. Тепер можна його посолити. Я просто візьму так дрібку солі. Посолю, можна ще трошечки, так, небагато. І тепер додам ще трошки чорного меленого перцю сюди. За смаком додавайте.
Бачите, тут є, зробилася така юшечка, водичка, і він прямо так як відварюється у тій водички, так і треба. Ну, ще хвилиночку отак перемішаю, він потушиться і буду виключати його. Довго не треба, щоб не став твердий. От і все, можна виключати. Отакий получився фарш. І ставлю тепер, хай остине, хай добре остине. Поки остиває фарш, я зроблю заливочку. Яйця, беру сіль, десь так дам одна друга чайної ложечки солі. І покажу вам, що я сир зітерла вже на терці. І зараз вилочку гарнесенько от їх переб'ю, так як і ми це робимо. Ну, отак і досить, щоб добре розійшлися білки, жовтки отут. А зараз додам трошечки оцього молока. Ну, десь так п'ятдесят мілілітрів додала, більше не треба. І ще можна попробувати на сіль. Запитаєте, чи не можна замість молока сметану. Я ніколи не додавала в таку запіканочку сметану, тому що я думаю, що сметана може отут, знаєте, звернутися і такий вигляд трошечки має, вона не дуже. Ну, другій запіканки я додаю сметани, роблю таку заливочку. Но сюди завжди додаю тільки молоко. От і все, гарнесенько перемішати, попробувати ще на сіль, і заливочка готова. Я взяла таку більш велику миску, щоб мені було де добре замішати оце все. І тепер буду ось сюди додавати спочатку макарони. Я не знаю, я казала, не казала, я макарони відварювала десять хвилин, тому що це твердих сортів макарони. А ви дивіться вже по своїх, які ви там будете відварювати. Можливо, лише вісім хвилин, сім хвилин треба відварювати. А зараз покажу вам е, от за фарш. Бачите, тут утворилася така юшечка, ми кажемо, юшечка. От. Бачите, вона сходить. Її бажано зіляти, щоб вона сюди не попала. Щоб вони гарненько її милися купи, то оцієї юшечки не треба там. Я зараз йду її зілю звідси. Усе зіляла. Ну, трошечки ще залишилося там, усе не може зіляти аж таки там. Ну, щоб багато тільки там не було її. І додаю сюди до макаронів. Скажу вам, що духовку включила на двісті двадцять градусів. А тепер гарнесенько оце все вимішаю. А тепер сюди додам оцю заливочку. Можна ще раз отак перемішати добре її.
І залю. Все гарненько знову вимішаю. Так, добре, добре. Перемішати. Тепер тут можна попробувати на сіль, на перець, коли перемішати її вже з макаронами, це все разом. Макарони можна брати трошки найменші. Я чомусь цього разу взяла великі отакі. Буду бачити, як вона мені злавиться, тому що чим менше, тим краще вона от, іметься кучки. Я взяла отаку стекляну форму, виберіть, яка у вас є, і трошечки змастила її вершковим маслом. І тепер буду сюди це все засипати. Отак. І отак гарнесенько ложкою буду оце все розрівнювати і трошечки прижимати. Макарони, я ще раз кажу, беріть трошки менші, тому що це я завжди брала менші, а бачу, що великі мені трошки не дуже до вподоби. Цей раз взяла великі. Ну, побачу, яка вийде. А тепер зверху присиплю сиру. От і все. Іду ставити в духовку. Скільки буде запікатися в духовці, я вам скажу. Запіканку я вже вийняла з духовки. Скажу вам, що запікалася тридцять п'ять хвилин. А ви дивіться вже по своїх духовках. І зараз уріжу і покажу, яка вона всередині. А тепер візьму лопаткою. Ось така, дівчатка. Це така смакота. І дуже гарно так нарізається. Покажу вам на тарілочки. Така запіканочка получилася. Така. Це швидко, просто все змішали швиденько і можна смакувати. Так що, дівчатка, хлопчики, усі, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивилися, як я готувала таку запіканочку, приготуйте і ви. Це дуже смачно. І смакувати ми будемо сьогодні. Я відкрила баночку з кабачками, які я маринувала. Там писали в коментарях мені, що десь колись відкривайте і показуйте те, що ви маринуєте, щоб ми бачили, яке воно і як воно зберігається. Гарно дуже зберігаються вони і дуже-дуже смачненькі. Я взяла вилочку, покажу вам. Такі гарні вони, ціленькі, бачите, і дуже смачненькі. Я тільки що відкрила для цього, що будемо їсти їх з запіканочкою. І бачите, вже у банки скільки залишилося, тому що дуже-дуже смачненькі. Ну, отака сьогодні запіканочка в мене вийшла. Так що приготуйте і переконайтеся, що це є дуже смачно. І дуже вам гарно дякую, як завжди, за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дуже-дуже гарно вам дякую. І дякую вам за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим рідним. І, як завжди, щоб всі були здорові, мирного неба нам поскоріше, Божої витримки. І тоді до зустрічі!